Чи можемо ми говорити, що звільнення Олексія Данілова десь могло би бути в унісон навіть з звільненням тоді ще Валерія Залужного, і десь не хотіли так все компактно то робити і трохи розділили це по часу, саме таке звільнення?
Ну, от що можна сказати точно, що Банкова починає розчищати, так би мовити, прибирати з поля ті фігури, які стали крупними фігурами. Хай вони, ну, в політичному сенсі комусь видаються не самодостатніми, але той же самий Данілов має більший політичний досвід, ніж Зеленський, наприклад. І в цьому сенсі він, він для багатьох в оточенні Зеленського сприймався як фігура, яка в стані скористатися майбутньою перемогою, якщо така буде, для продовження себе в політиці. Тому от вони потихеньку починають розчищати, ті, прибирати ті фігури, які зможуть конвертувати якусь українську перемогу в свій політичний капітал. Швидше за все, що це завершиться, цей процес завершиться виведенням на перші ролі на чолі всяких інституцій, особливо безпекових, таких людей, які не в стані будуть конвертувати перемогу в щось більше. Тобто Зеленський закріпляє за собою монополію на перемогу і на поразку також.
Чи правильно я вас зрозумів? Олексій Данілов не був комфортний Офісу президента впродовж тривалого часу?
Він просто людина з більшим політичним досвідом, з більшими політичними комунікаціями, який на рівних міг говорити із частиною олігархату, перед яким для більшості функціонерів нинішньої Банкової, ну, все-таки, тобто цим функціонерам перед олігархами доводилось стояти на задніх лапках, а Данілов говорив на рівних з ними. Це їм було дуже дискомфортно.